На війні в Україні ліквідовано капітана спецпризначенців окупантів Едуарда Ульмана, якого у дві тисячі сьомому році засудили за розстріл мирних громадян у Чечні, але він втік перед вироком. Про його смерть повідомили російські видання. Інформацію їм підтвердила мати Ульмана Наталія. Подробиць його загибелі у повідомленні не вказують. Видання «Медуза» додає, що у дві тисячі сьомому році Ульмана засудили до чотирнадцяти років колонії суворого режиму за вбивство мирних жителів у Чечні. Зазначається, що дві тисячі другого року російські солдати під керівництвом Ульмана розстріляли шістьох мирних жителів Чечні: вагітну матір сімох дітей, її племінника, директора сільської школи і зауча, лісника і водія. Спочатку солдати помилково відкрили вогонь по машині, в якій були мирні люди. Однак, коли Ульман доповів про те, що трапилося своєму командиру, майору Олексію Перелевському, той наказав розстріляти всіх, хто вижив. Російські окупанти спочатку розстріляли жителів, а згодом і спалили їхні тіла разом з автомобілем. Наразі подробиці про обставини загибелі Едуарда Ульмана невідомі.